Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші лайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і наша чашечка розповість вам про те, що буде далі. Події з дня на день, з хвилини на хвилини. Давайте послухаємо, про що пророкує чашечка. І почнемо зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, проекти. Дивіться кожен по своїй ситуації. І чашечка говорить про те, що в сфері вашої діяльності йде, знаєте, як наче позбавлення якихось питань методом вирішення. Ви будете справлятися з якимись такими важкими задачами і нарешті ви від них звільняєтеся. Причому результат, який ви отримаєте, він дуже сильно вас порадує, тому що з отриманням цього результату у вас відкриваються нові перспективні можливості, які даватимуть вам право на укріплення, знаєте, нових позицій ваших. Щось таке вас чекає найближчим часом. Що стосується вашого особистого життя, дому і сім'ї, то тут здивування прямо з обох сторін. З однієї сторони вас буде здивовувати відношення чоловіка по відношенню до вас. Потім будуть якісь сюрпризи зі сторони цього чоловіка. І з іншої сторони вас буде здивовувати жінка, яка, знаєте, от пліткарка. Пліткарка, яка буде видавати вам інформацію, за яку ви будете чіплятися. І ви будете розуміти, що це ключик, який ви хочете взяти і використати для того, щоб поправити майбутньому положення справ в сім'ї, в будинку. От якусь таку інформацію ви від цієї пліткарки отримаєте, корисну інформацію. І ще один момент тут – це дорога, дорога і зустріч. Знаєте, дуже багато питань, хтось вас заставить серйозно задуматися з приводу якихось серйозних рішень, які ви прийняли раніше. От когось ви зустрінете в дорозі, причому зустріч буде не запланована, а випадкова зустріч, десь ви поїдете у справах, зовсім інші питання вирішувати. І от раз і зустріч відбудеться, і при зустрічі, при діалозі ви повернетесь до тих рішень, які вже прийняли, якихось, знаєте, як наче ви збудували собі якихось планів, їх притримуєтеся, ви йдете чітко по цьому плану, який собі розписали.
І в цій розмові буде таке, що ви щось зробили неправильно, щось потрібно буде змінити і переглянути. Це, знаєте, вам буде також на благо. Це буде вам, знаєте, як на спасіння, так захотіли вищі сили, щоб ви більше не допускали в майбутньому таких помилок і не заходили в тупикові ситуації. Ви будете, знаєте, дуже дякувати вищим силам, Всесвіту, що не дали вам зайти сильно глибоко в тупікову ситуацію. Бо потім було б ще хуже. Так, давайте перейдемо в сферу, що у вас перспективи, які на вас чекають найближчим часом. І тут також якась новина в перспективі, і якось блискавично буде змінюватися, знаєте, щось в вашій сфері діяльності. Якусь таку ключову інформацію ви будете отримувати, що ви зможете просто, знаєте, обійти всі гострі кути, на які раніше фактично ви напиралися. От ви йшли якось по направленню якихось гострих кутів, а тут є можливість, отримавши цю інформацію, ви будете просто, знаєте, обходити ці кути, і ви будете думати, що дуже добре, дуже вчасно до вас надійшла така корисна інформація. Ви будете дякувати цій людині, носію цієї такої корисної інформації для вас. Так, що стосується вашого особистого життя, то тут, бачите, якісь такі дороги у вас змальовуються, щось ви будете переглядати в своєму житті, якось по-іншому захочете обіграти, якимись новими методами скористатися, так? От вам захочеться скористатися новими методами. Через дорогу ви будете отримувати якусь інформацію, і вибір буде залежати тільки від вас. Цей вибір, який ви будете робити, це буде дуже мудре рішення з вашої сторони, але про це ви зрозумієте трошечки згодом. От щось таке дуже мудре і дуже правильне рішення будете приймати. Знаєте, як наче щасливий білет ви витягуєте, але ви про це зрозумієте трошечки згодом. Так, і отут у вас ще тут щось і чоловік, і жінка змальовані, якісь новини будете отримувати. Ви знаєте, найближчі дні, можливо, з хвилини на хвилину, з дня на день, ви почнете отримувати якусь дуже цінну для вас інформацію, прояснення якихось ситуацій і на майбутнє, і ситуацій з минулого, тому що тут акцент іде, знаєте, так скажімо, з минулого тягнулося в майбутнє і в сьогодення, але щось ви будете прояснювати. Така інформація, яка вам буде надана, вона вам прояснить. Дуже цінна інформація на вас в перспективі. В сфері вашого особистого життя, знаєте, ви будете, знаєте, якісь люди, якісь дії, ви знову отримуєте якусь інформацію. Постійно вас, ви дивіться, вся чашечка говорить про якийсь обмін інформацією. Постійно ви отримуєте якусь корисну інформацію. Ви повинні якось повернутися так, щоб ви отримали якусь, знаєте, таку благоприємну обстановку для себе. Якась така буде інформація надана, що це буде укріпляти ваші позиції, якщо ви її прислухаєтеся і зробите так, як ви почуєте цю корисну інформацію. Через отриману інформацію у вас буде покращення. Також буде вирішуватися фінансове питання. Дуже такий, знаєте, якийсь такий дуже гостренький, дуже колючий такий, таке колюче питання також буде вирішуватися найближчим часом. Знаєте, таке питання, як ото, як назойлива муха, знаєте, не можете від нього звільнитися, не можете вирішити це питання. І от таке питання фінансове, воно вирішується. Можливо, це якийсь вклад або якесь рішення фінансове, в кожного ж по-своєму щось таке буде програватися. Щось таке, що вас дуже-дуже хвилювало, щось таке колючим для вас було. І ви звільняєтеся від цього такого фінансового питання. Ви вирішуєте його, що буде стосуватися. Ви, звісно, будете дуже задоволені, дуже щасливі від цього, що це ж добре, коли, знаєте, от ви заспокоюєтесь і воно вас більше не буде хвилювати. Дуже ж класно, коли більше нічого такого не хвилює, такого, знаєте, що приносило вам якийсь дискомфорт. Нарешті ви від цього звільняєтеся. Да. Як наче крила за спиною виростають, ви будете дуже-дуже задоволені.
Розмови з родичами, якісь новини будете отримувати від людей, родичів. Тут коріння змальовано, якось ви пов'язані з ними. Якусь інформацію, щось будете накопичувати цю інформацію, робити якісь висновки в подальшому. Потім трішки неприємна розмова відбудеться з людиною, з якою ви періодично зустрічаєтеся. Це жіноча фігура. Це може бути сусідка, може бути, хоча, скоріш за все, сусідка. Коли, знаєте, людина наче нічого такого, у вас немає загальних, знаєте, якихось секретів, таємниць, але неприємність, знаєте, трапиться через вину цієї жінки. Вона як наче буде нариватися на скандал, намагатиметься вас зачепити. Якийсь інтерес вона до вас проявляє, причому такий, знаєте, нездоровий інтерес. Дуже цікавиться і прямо ніс свій пихає в ваше життя. І ви будете, знаєте, як наче рукою віддвигати її, по типу не лізь туди, де тебе не запрошували. От якась така, знаєте, така зацікавленість цієї жінки, ви будете поражатися її наглості, вона як танком пре у вашу сторону, і ви думаєте, що собі, що це, як, що це за поведінка така. Прямо будете її знаєте, як наче віддаляти від себе і не давати можливості, знаєте, пройти у ваш простір, зайти у ваш простір, зайти у ваш будинок. Тут, знаєте, ще одна картинка змалювалася, комусь буде дуже потрібна ваша допомога. Причому, ви знаєте, кинувшись допомагати цій людині, ви будете в шоці від того, що яка така дурна в нього була ідея, що людина сама себе затягнула в якусь таку авантюру і досі вірить в те, що це реально, і що від цієї авантюри він може отримати якісь результати. І ви будете і допомагати людині, і будете намагатися його, знаєте, перевпевнити. Це, знаєте, як наче потріпає ваші нерви, забере дуже багато енергії. Тому дивіться самі, чи це вам потрібно. Це тільки від вас залежить, тільки від вашого рішення залежить, будете ви допомагати цій людині чи ні.
У вас хватає сил, щоб заставити людину задуматися, щоб вона зупинилася, але ви втратите дуже багато енергії. Якось так програється. Так, що ще? Буде якийсь дзвінок, дуже термінова новина. Якась така неприємність. Неприємність, яка, знаєте, заставить вас відмовитися від спілкування з якоюсь людиною. Знаєте, вас цей дзвінок, він як наче вас буде попереджати. Попереджати, щоб ви не зробили помилку. Якісь такі питання будуть вирішуватися. От хтось вам, знаєте, як наче тут собачка змальована, дружочок якийсь, знаєте, дзвіночок від дружочка, він вас як наче, він чи вона тут невідомо, попередить про інформація така, знаєте, буде, щоб ви не зробили помилку в своєму житті. Тому тримайте руки на пульсі і не робіть помилок. Так, далі. Також будете радіти якимсь, знаєте, таким оновленням, які будете отримувати, якісь новини будете отримувати, які будуть ключем для вас. І це буде надавати вам такий, знаєте, не дуже помітний, але зріст. Не дуже помітно, але ви будете якось продвигатися через цю інформацію, через ці ключики, через ці можливості. Ви будете, знаєте, з такою легкістю підніматися наверх. Тут показаний підйом, ви будете йти вперед, будете зростати, будете двигатися в сфері кар'єрного зросту. От щось таке говорить, про щось таке говорить чашечка. І вдача, вдача, от вона, вдача у вас прямо на самому дні змальована. І ви її будете прямо відчувати, що у вас все виходить і у вас все вдається. Класно, чудово. Мені дуже сподобалось. Я дуже-дуже дякую вам за увагу. Як завжди, бажаю вам миру, щастя та кохання. Бережіть себе, будь ласочка. На все добре.